Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. і Я сильно ціную те, що люблю. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави і води. Годину щасливо, і в радості мить. Любіть у годину не буде. Любіть Україну усній неву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і наву і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна. В просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у виробах. Вона, і в кожному серце удари у квітці, в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що згорить не згора, живе у стежках, у діпровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових. Громуканона через віяли в прах чужинці в зелених мундирах. Вагнетах, що в тьмі пробивали нам шлях, до весен і світлих, і ширих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді у коханні у бою, як пісню чолине, не, не зарею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю мені є що втрачати, є кого любити. І я сильно ціную те, що люблю.